Так, сьогодні готуємо булочки. Ось такі. Свіженькі, смачні, сир моцарелла, сардельки вищого сорту обов'язково і соус тартар, кетчуп, гірчиця. Ось таке вийшло із спеціями, італійськими травами. Значить, булочку розрізаємо, мажемо кетчупом цим соусом, моцарелку кладемо і ковбаски. І потім на гриль. Ось овочі вже доходять, потім всередину вкладаємо овочі гриль. Все, пішло. Так, забираємо з гриля. Булочка. Ну, треба, типа, допомога якась, ну добре, але їх знімає. Коротше, сюди ставлю на раки. Коротше, зрозуміли, да? От раз. Оп. Ось дивись сюди. Сирочок розплавився. Оп. І тепер цей перчик, що ми з гриля забрали, і помідорчики. Оп, оп. Оцей красивіший. І все. І отак оце тепер. Смакуємо. Базилік. Угу. Рекомендую, супер. Все з'їмо. Виключай. <laughs> Супер.